Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Свого часу ви просили розповісти про гормони, як їх відкривали, досліджували і використовували. Сьогодні розпочнемо з одного з найвідоміших – адреналіну або епінефрину. Звісно, мова не йде про одноіменний бойовик з Джейсоном Стетемом у головній ролі, хоча можете і його глянути. Розпочнемо ми, однак, не з адреналіну, а з надниркових залоз або наднирників. Довгий час біологи та лікарі не могли зрозуміти, навіщо ці маленькі капсули потрібні організму і яку функцію вони виконують. Ну тобто легені дихають, серце перекачує кров, шлунок перетравлює їжу, а наднирники не мали видимих зв'язків з іншими органами і існували ніби самі по собі, і невідомо навіщо. З часом побачили, що до наднирників веде велика кількість нервових закінчень. Після цього наукова думка змінилась з «нахіба ті наднирники взагалі» на «наднирники роблять щось дуже важливе, але невідомо що». У тисяча сімсот шістнадцятому році Академія наук Бордо провела конкурс робіт, у яких автори мали описати функції наднирників або запропонувати якісь притомні гіпотези на цю тему. Показово, що жодного призу присуджено не було. Настільки тотальним було нерозуміння. Добре, що хоч не зроби наднирники з пластиліну, намалюй наднирники, як ти їх бачиш, чи як я провів літо з наднирниками. Лише у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Томас Аддісон пов'язав патологічний стан пацієнта, який він описав як анемія, загальна млявість і слабкість, помітна слабкість серцевої діяльності, подразнення шлунка та дивна зміна кольору шкіри з порушеннями роботи наднирників. На той час анатоми вже дослідили наднирники під мікроскопом і виявили, що вони неоднорідні і складаються з кіркової та мозкової речовини. Роком пізніше француз Шарль Едуар Браун-Сегар видалив наднирники у декількох тварин, і усі вони, тобто тварини, померли. Це свідчило, що наднирники є життєво важливими, але їх функціонал та принципи їх дії все ще були загадкою. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році британський лікар Генрі Солтер повідомив, що симптоми астми швидко зникають при сильному раптовому переляку. Через більш ніж півстоліття американський фізіолог Волтер Кеннон запропонував називати викид організмом адреналіну реакцією «бийся або біжи», що й зараз широко використовується.
Пізніше було показано, що на поверхні клітин є декілька типів молекул, які взаємодіють з адреналіном, та які назвали адренергічними рецепторами. З часом зрозуміли, що у випадку астми треба щось більш специфічне, що взаємодіє лише з окремим типом цих молекул – бета два адренергічними рецепторами. Так з'явились сальбутамол та його аналоги. Але повернемось до середини дев'ятнадцятого століття, коли трапилось кілька відкриттів, які зіграли важливу роль у подальшому дослідженні наднирників. По-перше, у тисяча вісімсот сорок восьмому році німець Арнольд Бертольд видалив яєчко у півня і пересадив їх йому у черевну порожнину. На подив науковця, гребінь півня продовжив червоніти і наливатись кров'ю, вказуючи, що яєчка зберігали свою функцію. Виглядало так, що яєчка викидали щось безпосередньо у кров, незалежно від того, де вони знаходились. По суті, десь з цього півня і почала активно розвиватись ендокринологія. По-друге, у другій половині дев'ятнадцятого століття нарешті сконструювали перші примітивні, але робочі манометри, які дозволяли вимірювати тиск у кровоносних судинах. Окрім використання в діагностиці, це дозволило вивчати вплив різних речовин на підвищення чи зниження тиску. Цим, зокрема, займався британський лікар Джордж Олівер, який десь надибав манометр і заходився спостерігати вплив всякого різного на артеріальний тиск у його сина. Сина, звісно, ніхто не питав, бо ж батько сказав «треба», значить треба. Деталі цих дослідів до нас не дійшли, але відомо, що Олівер досліджував, з-поміж іншого, екстракти наднирників, які готував йому місцевий хімік, і показав, що вони підвищують артеріальний тиск. Пізніше з лондонським професором Едвардом Шафером вони провели серію експериментів. Ні, на щастя, не на сині Олівера, а на лабораторних тваринах. Вони довели, що екстракт наднирників підвищує тиск, викликає звуження судин та посилює скорочення шлуночків серця. Ще однією важливою знахідкою було те, що найбільш активним був екстракт з мозкової, а не з кіркової речовини наднирників. Тобто активну сполуку треба було шукати саме там. Свої знахідки вони опублікували у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, після чого ці екстракти почали масово використовувати в клінічній практиці, зокрема для зниження втрати крові під час операцій. Але в реальності лікарі зіткнулися з тим, що екстракти швидко втрачали свою активність та викликали сильні алергічні реакції, після чого початковий ентузіазм дещо спав, але пошуки активного компонента продовжились. У тому ж тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році свій екстракт отримав польський фізіолог Наполеон Цибульський, а через кілька років Отто фон Фюрт зі Страсбурга повідомив про виділення сполуки, яку він назвав супрареніном, від латинських слів «супра», «над» та «ренес» – нирки.
Паралельно свою трохи іншу сполуку виділив Джон Джейкобс Абель з університету Джона Гопкінса у США і назвав її епінефрином від грецьких слів епі – над та нефрос – нирка. Але лише у тисяча дев'ятсот першому році японець Йокічі Такаміне та його асистент Кейзо Уенака змогли кристалізувати окрему сполуку, яка була у дві тисячі разів сильнішою за супраренін та епінефрин. Такаміне назвав своє дітище адреналіном. З латини це значить «біля нирок». Бо так у Британії вже кілька років звикли назвати гіпотетичну активну речовину з наднирників, і подав заявку на отримання патенту. Абель же подав до суду, щоб оскаржити правомірність патенту, і стверджував, що Такаміне лише модифікував його методику, про яку дізнався під час їх особистої зустрічі. Натомість пізніше аналіз протоколів показав, що Такаміне та Уенака вже мали очищений адреналін ще до часу цього візиту. Оскаржувались два моменти. Пріоритет Такаміне, тобто чи він дійсно був першим, хто зробив те, що збирався патентувати. Також було не надто очевидним, чи можна патентувати сполуки, які зустрічаються у природі. Про це ми трохи згадували у випуску номер двадцять шість про ефір та інші сполуки, які впливають на свідомість. Так от, по першому питанню суддя виступив на користь Такаміне та компанії, на яку він працював, підтвердивши їх пріоритет. Тоді як по другому він заявив, що немає навіть найменших знань у хімії, щоб ухвалювати подібні рішення. В результаті Такаміне патент отримав, але не на саму сполуку, а на спосіб її виділення з наднирників. Після цього адреналін почали призначати всім, скрізь і від усього, бо регуляторного контролю тоді ще не було. Його ковтали, наносили на шкіру і слизові, скрізь, куди могли дотягнутись, щоб спинити кровотечі. Пізніше, у тисяча дев'ятсот третьому році, Хайнріх Браун показав, що адреналін подовжує період знеболення, спричинений кокаїном. Відповідно, того ж року на ринку з'явились комбінації адреналіну з кокаїном та нещодавно відкритим анестетиком новокаїном. Далі, з-поміж усього розмаїття патологій, лікарі почали визначати якісь стани, при яких адреналін був ефективним. Тут варто згадати дослідження пігулок з адреналіном для лікування астми, де гіпотеза полягала у тому, що звуження судин могло покращити рух повітря дихальними шляхами. Але проблемою було те, що адреналін у пігулках був неактивним, бо розкладався ще до того, як встигав потрапити в кров. Натомість підшкірні ін'єкції адреналіну мали позитивний ефект. У ті часи це продовжували пов'язувати зі звуженням судин, але пізніше виявилось, що це не зовсім так.
Крім астми, адреналіном пробували лікувати гонорею. В цьому випадку покращувались симптоми, пов'язані з запаленням, а також бубонну чуму і енурез. Також вважали, що прийом адреналіну може допомогти визначити стать дитини. Не питайте як. Пізніше адреналін почали вводити дітям, хворим на поліомієліт. Це тривало аж до тисяча дев'ятсот тридцятих років, але жодних результатів, які б підтверджували ефективність підходу, отримано не було. Мабуть, найважливішу знахідку зробив американський хірург Джордж Вашингтон Кріль, який встановив, що адреналін може бути корисним для протидії розвитку шоку під час операцій. Також Кріль показав, що ін'єкція адреналіну може повернути до життя пацієнта після зупинки серця. Як це виглядало і до чого призводило, можете побачити все у тому ж нашому улюбленому серіалі «Лікарня Нікербокер». Там, правда, з пацієнтами не вийшло, але оживили одного кроля. Тобто, опосередковано, Кріль оживив кроля. Каламбур. Декількома роками пізніше, у тисяча дев'ятсот четвертому році, вчені склали докупи те, що було відомо про ефекти адреналіну, а також те, що у наднирниках багато нервових закінчень, і прийшли до висновку, що адреналін – це стимулятор, який вивільняється під впливом нервових імпульсів. Експериментально це підтвердили вже після Першої світової. Того ж тисяча дев'ятсот четвертого року Штольц та Дейкін незалежно синтезували штучний адреналін. Такаміне засмутився, адже ці методи отримання адреналіну він не запатентував. Тепер щодо назви. Адреналін – один з небагатьох препаратів, який у різних частинах світу називають по-різному. Зокрема, у США збереглась назва епінефрин, хоча це історично не зовсім коректно, адже екстракт Абеля не був адреналіном у чистому вигляді, а насправді був неактивним похідним адреналіну, оскільки мав зайве бензольне кільце. Та й рецептори, на які діє адреналін, у всьому світі називають адренергічними, а не епінефриновими. Але склалося, як склалося. Існує думка, що тут зіграло роль бажання американців підкреслити розробку свого співвітчизника, а не японця Такаміне, хоча той теж працював у США. Ймовірно, через такі погляди японці отримали свою першу Нобелівську премію з фізіології або медицини не на початку ХХ століття, а лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це був Сусуму Тонегава за механізми, які визначають різноманіття антитіл. Натомість Такаміне отримав багато нагород у себе на батьківщині. Зокрема, декілька сакур, які йому подарував особисто імператор. Тому використання терміну «адреналін» є історично коректним і правильним щодо визнання відкриття Такаміне. А за механізми передачі сигналів між різними клітинами та органами за участі адреналіну та інших гормонів наднирників пізніше отримали купу Нобелівських премій. Всі не перелічиш.
Інше питання, пов'язане з історією адреналіну, чи був він першим гормоном, який виділило людство. Окремі дослідники вказують на роботи британців Вільяма Бейліса та Ернеста Старлінга, які продовжили дослідження Івана Павлова щодо реакції тварин на харчові стимули, і у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році опублікували роботу, у якій висловили думку, що підшлункова залоза виділяє різні сполуки у дванадцятипалу кишку не через збудження нервів, а у відповідь на якусь сполуку, яку вони назвали секретином. У тисяча дев'ятсот другому році Бейліс і Старлінг провели генеральний експеримент, у якому встановили, що ця сполука виділяється слизовими верхніх відділів кишківника, потрапляє у кров, а потім взаємодіє з клітинами підшлункової залози. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Старлінг придумав термін «гормон» і сам засвідчив, що перша гормональна активність, яку виявили вчені, це екстракти наднирників. Нагадаю, чистий адреналін отримали у тисяча дев'ятсот першому році, а чистий секретин через шістдесят років, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому. На цьому з боротьбою залоз за першість відкриття на сьогодні закінчуємо. А про підшлункову невдовзі буде багато цікавого. Не перемикайтесь. І на сам кінець ще один цікавий факт. Адреналін – єдиний на моїй пам'яті препарат, який не має протипоказань. Зовсім. Навіть типового не застосовувати у випадку підвищеної чутливості до компонентів препарату. Бо перша рекомендація у випадку розвитку анафілактичної реакції безальтернативна – ін'єкція адреналіну. Ну і виклик швидкої. Тож, будьте здорові, щоб не було потреби скористатись цим фактом. І майте гарний день.